Прямо зараз, у цю секунду, можливо, існує інша версія вас, яка прийняла протилежне рішення, версія, що обрала іншу професію, версія, що живе в іншій країні, версія, де ви взагалі не народилися. Звучить як науково-фантастичний роман, але сучасна фізика серйозно розглядає цю можливість. Паралельні світи – не тільки сюжет голлівудських фільмів, це наслідок наших найкращих фізичних теорій. Давайте розберемося, що наука дійсно знає про множинність світів. У 1957 році американський фізик Г'ю Еверетт запропонував радикальну ідею. Він намагався вирішити одну з головних загадок квантової механіки – проблему вимірювання. У квантовому світі частинка може перебувати у суперпозиції одночасно у кількох станах. Електрон існує відразу в багатьох місцях, поки ми його не виміряємо. Але як тільки проводимо вимірювання, частинка вибирає один конкретний стан. Це називається колапсом хвильової функції. Еверетт запропонував: ніякого колапсу не відбувається. Замість цього Всесвіт розщеплюється на множину паралельних версій. В одній версії електрон опиняється тут, в іншій – там. Всі можливі результати квантових подій реалізуються, але в різних світах. Ми просто опиняємося в одній з гілок. Це називається багатосвітовою інтерпретацією або інтерпретацією Еверетта. Спочатку її ігнорували, але з часом вона стала однією з найпопулярніших інтерпретацій квантової механіки серед фізиків. Чому? Бо вона усуває головну дивність квантової теорії – колапс хвильової функції. Не потрібно пояснювати, як і чому відбувається перехід від суперпозиції до визначеного стану. Все просто. Відбуваються всі можливі переходи у різних світах. Математика квантової механіки природньо веде до багатосвітової інтерпретації. Рівняння Шредінгера, яке описує еволюцію квантових систем, детерміністичне і ніде не містить колапсу. Колапс – це додаткове припущення, яке треба вводити ad hoc. Багатосвітова інтерпретація просто бере рівняння Шредінгера всерйоз, без додаткових припущень. Скільки світів? Незліченна кількість. З кожною квантовою подією, а їх трильйони на секунду навіть в одному атомі, Всесвіт розгалужується. Кількість паралельних світів астрономічно зростає з кожної миті. Чи можемо ми спостерігати інші світи? Ні. За визначенням, інші гілки хвильової функції декогерують.
втрачають квантову когерентність з нашою гіллю. Вони існують, але ми не можемо з ними взаємодіяти чи отримувати інформацію. Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про межі сучасної фізики. Критики кажуть, якщо теорія не дає перевіряємих передбачень, це філософія, не наука. Прихильники відповідають, багатосвітова інтерпретація робить ті самі передбачення, що стандартна квантова механіка, але без додаткових припущень про колапс. За принципом бритви Оккама, простіша теорія краща. Зовсім інший тип паралельних світів виникає з космології. Теорія космологічної інфляції, запропонована Аланом Гутом у 1980 році, пояснює початкові умови Великого вибуху. Перші частки секунди після Великого вибуху. Всесвіт розширювався експоненційно швидко, швидше за швидкість світла. Це вирішує кілька космологічних проблем. Чому Всесвіт такий однорідний, чому він плоский, звідки взялися початкові флуктуації густини, що стали зародками галактик. Але інфляція має дивну властивість, вона вічна. Простір розширюється так швидко, що навіть коли інфляція закінчується у деяких регіонах, породжуючи всесвіти на кшталт нашого, в інших регіонах вона продовжується. Це називається вічна інфляція. Результат – нескінченна кількість кишенькових всесвітів або бульбашкових всесвітів. Кожна бульбашка – окремий простір-час з власними фізичними законами, константами, початковими умовами. Наш видимий всесвіт – одна така бульбашка серед нескінченності інших. Андрій Лінде, один з творців теорії інфляції, називає це хаотичною вічною інфляцією. Квантові флуктуації скалярного поля під час інфляції створюють різноманітні умови у різних регіонах. Деякі бульбашки мають три просторові виміри, інші – більше. Деякі мають електромагнітну силу сильнішу, інші – слабшу. Більшість цих всесвітів непридатні для життя. Константи налаштовані неправильно, зірки не формуються, атоми нестабільні, час біжить по-іншому. Але серед нескінченності можливостей деякі бульбашки мають саме ті умови, що дозволяють виникнути складності, життю, свідомості. Це пояснює антропний принцип. Чому наш Всесвіт так точно налаштований для життя? Бо існує нескінченна кількість всесвітів з різними налаштуваннями, і ми природньо опиняємося в тому, де можливе наше існування. Це не диво, це статистика.
Чи можемо ми спостерігати інші бульбашкові всесвіти? Теоретично, якщо дві бульбашки зіткнуться, це залишить слід у космічному мікрохвильовому фоні, реліктовому випромінюванні Великого вибуху. Астрофізики шукають такі сліди, але поки не знайшли переконливих доказів. Теорія струн, спроба об'єднати квантову механіку та загальну теорію відносності, передбачає додаткові виміри простору не 3, а 10 чи 11. Ці додаткові виміри не зникли. Вони компактифіковані, згорнуті у дуже малих масштабах, близько планківської довжини 10 у мінус 30 п'ятому ступені метра. Ми їх не бачимо, бо вони мікроскопічні. Але існує величезна кількість способів згорнути ці додаткові виміри, різні топології, різні конфігурації. Кожна конфігурація дає різні ефективні закони фізики у нашому тривимірному світі, різні маси частинок, різні сили взаємодії, різні константи. Леонард Саскінд назвав це ландшафтом теорії струн. Це не один всесвіт, а величезна кількість можливих всесвітів, кожен з яких відповідає певній компактифікації додаткових вимірів. Оцінки говорять близько 10 у 500 ступені різних можливостей. Це число настільки велике, що важко осягнути. Для порівняння, атомів у видимому всесвіті близько 10 у 80 ступені. Поєднання ландшафту теорії струн з вічною інфляцією дає ще більший мультивсесвіт. Інфляція створює нескінченну кількість бульбашкових всесвітів, і кожен може мати іншу компактифікацію додаткових вимірів. Результат – нескінченна варіативність фізичних законів. Критики, особливо фізик Лі Смолін, кажуть: якщо теорія передбачає все, вона не передбачає нічого. Якщо будь-які спостереження сумісні з мультивсесвітом, теорія не фальсифікована, а значить, не наукова за критерієм Поппера. Прихильники відповідають: ми можемо робити статистичні передбачення, навіть якщо існує нескінченна кількість всесвітів, деякі типи всесвітів більш імовірні. Ми можемо обчислити, чи наш всесвіт типовий, чи атиповий серед можливих. Це перевіряємо передбачення. Макс Тегмарк, космолог з MIT, запропонував найрадикальнішу гіпотезу мультивсесвіту. Він стверджує, всі математично можливі структури фізично існують. Його аргумент: наша фізична реальність може бути повністю описана математикою. Квантова механіка – це оператори на гільбертовому просторі. Загальна відносність – це псевдоріманова геометрія. Стандартна модель – це калібрувальна теорія. Все зводиться до математичних структур.
Але якщо фізична реальність та математична структура тотожні, то чому б іншим математичним структурам не бути так само реальними? Якщо наш Всесвіт – це одна математична структура, чому б не існувати всім іншим? Тегмарк розділяє мультивсесвіт на чотири рівні. Рівень 1 – інші регіони нескінченного простору з іншими початковими умовами. Рівень 2 – інші бульбашкові всесвіти з інфляції, з іншими фізичними константами. Рівень 3 – інші гілки хвильової функції з квантової механіки. Рівень 4 – всі математичні структури. Поставте лайк, якщо ці масштаби вас вражають. Рівень 4 – найконтроверсійніший. Він включає не тільки всесвіти з іншими константами, але всесвіти з зовсім іншими законами фізики, іншою логікою, іншою математикою. Всесвіти, де 2 плюс 2 дорівнює 5, якщо така математична структура логічно консистентна. Критики кажуть, це філософський соліпсизм, не наука. Відповідь Тегмарка: якщо ми приймаємо, що фізика – це математика, то математичний всесвіт – логічний наслідок. Альтернатива – вірити, що існує щось поза математикою, але тоді треба пояснити, що саме. Філософ Нік Бостром сформулював цікавий аргумент про симуляцію. Якщо розвинені цивілізації можуть створювати детальні симуляції всесвітів з свідомими істотами, і якщо вони створюють багато таких симуляцій, то симульованих всесвітів значно більше за реальні. Статистично, ми швидше за все живемо в симуляції, а не в базовій реальності, тому що на кожен реальний всесвіт можуть припадати мільйони симульованих. Ілон Маск популяризував цю ідею, заявивши, що ймовірність того, що ми живемо в базовій реальності, становить 1 до мільярдів. Це ще один тип паралельних світів – нескінченна ієрархія симуляцій. Наш всесвіт може бути симуляцією у комп'ютері вищої цивілізації, яка сама може бути симуляцією, і так далі. Чи можна це перевірити? Деякі фізики шукають ознаки симуляції, дискретність простору часу на планківських масштабах, обчислювальні обмеження, глічі у фізичних законах. Поки нічого не знайдено, але пошуки продовжуються. Філософ Девід Чалмерс аргументує, навіть якщо ми в симуляції, це не робить наш світ менш реальним. Свідомість, досвід, фізичні закони реальні для нас. Питання не в тому, базова чи симульована реальність, а в структурі цієї реальності. Загальна теорія відносності передбачає, чорні діри – це сингулярності простору часу. Але що насправді всередині горизонту подій? Деякі фізики припускають, кожна чорна діра може породжувати новий всесвіт, Матерія, що колапсує в сингулярність, не зникає, а створює новий простір-час, який відгалужується від нашого. Лі Смолін розробив гіпотезу космічного природного відбору. Всесвіти, що породжують більше чорних дір, створюють більше дочірніх всесвітів. Фізичні константи, що сприяють формуванню чорних дір і побічно зірок та життя, відбираються еволюційно. Це пояснює, чому наш всесвіт налаштований для складності не через чудо чи дизайн, а через процес, аналогічний природному відбору. Але перевірити це надзвичайно важко. Ми не можемо дивитися всередину чорних дір. Горизонт подій – однобічна мембрана. Інформація входить, але не виходить. Квантова гравітація може змінити картину. Петльова квантова гравітація передбачає: сингулярність чорної діри замінюється відскоком. Матерія не колапсує у точку, а відскакує, можливо, створюючи білу діру в іншому регіоні простору часу або новий всесвіт. Наш всесвіт дивовижно точно налаштований для життя. Якщо б сила гравітації була трохи сильнішою, зірки згоріли б за мільйони років, не давши часу еволюції. Якщо б слабшою, зірки не формувалися б. Якщо б сильна ядерна взаємодія була трохи іншою, не синтезувався б вуглець у зірках. Якщо б електромагнітна сила відрізнялася, атоми не існували б у стабільній формі. Космологічна константа, енергія вакууму, має значення, яке здається абсурдно малим з теоретичної точки зору, але саме правильним для формування галактик. Якби вона була більшою у 100 разів, Всесвіт розширювався б так швидко, що галактики не встигли б сформуватися. Це називається проблемою тонкого налаштування. Чому константи мають саме ті значення, що дозволяють складність і життя? Три можливі відповіді. Перша – це випадковість. Ми виграли космічну лотерею. Але ймовірності настільки малі, 10 у мінус сотому ступені і менше, що це здається неправдоподібним. Друга – дизайн. Хтось чи щось спеціально налаштувало константи. Це виходить за межі науки у теологію. Третя – мультивсесвіт. Існує величезна кількість всесвітів з різними константами, і ми природньо опиняємося в тому, де можливе наше існування. Антропний принцип пояснює тонке налаштування без чуда. Сильний антропний принцип каже: Всесвіт повинен бути таким, щоб допускати спостерігачів. Слабкий антропний принцип каже: оскільки ми існуємо, константи повинні мати значення, сумісні з нашим існуванням. Це тавтологія, але корисна. Мультивсесвіт робить антропний принцип науковим.
Замість одного дива ми маємо механізм генерації різноманітності, інфляція, теорія струн, квантові розгалуження. І серед цієї різноманітності ми знаходимо пояснення тонкому налаштуванню. Чи можемо ми коли-небудь довести існування паралельних світів? Це найбільша проблема для теорій мультивсесвіту. Квантова багатосвітова інтерпретація принципово не спостережувана. Декогеренція робить інші гілки недоступними. Ми не можемо подорожувати між світами чи спілкуватися з альтернативними версіями себе. Але деякі експерименти можуть непрямо підтримати багатосвітову інтерпретацію. Квантові комп'ютери використовують суперпозицію для паралельних обчислень. Якщо квантовий комп'ютер з 1000 кубітів виконує обчислення, він використовує 2 у тисячному ступені паралельних процесів. Звідки береться ця обчислювальна потужність, якщо не з паралельних світів? Космологічні бульбашкові всесвіти теоретично можуть залишати сліди у космічному мікрохвильовому фоні. Якщо наша бульбашка зіткнулася з іншою на ранніх етапах інфляції, це створило б характерний патерн у розподілі температур реліктового випромінювання. Місії, як Планк та майбутні космічні телескопи, шукають такі сигнали. Теорія струн поки не дає перевіряємих передбачень при доступних енергіях. Великий адронний колайдер шукав суперсиметричні частинки, передбачення теорії струн, але не знайшов. Можливо, потрібні вищі енергії, недосяжні для сучасних прискорювачів. Деякі фізики пропонують космологічні тести теорії струн. Гравітаційні хвилі від Великого вибуху можуть нести інформацію про додаткові виміри. Розподіл первинних чорних дір може залежати від ландшафту теорії струн. Мультивсесвіт породжує гострі дебати серед вчених: чи це наука, чи філософія, чи може теорія, що не робить перевіряємих передбачень, вважатися науковою. Карл Поппер стверджував: наукова теорія має бути фальсифікованою, принципово спростовуваною експериментом. Якщо теорія сумісна з будь-якими спостереженнями, вона не наукова. Деякі критики кажуть, мультивсесвіт – це відмова від науки. Замість пояснення фізичних законів ми просто кажемо: існують всі можливості. Це капітуляція перед незнанням. Інші відповідають: наука про те, що найкраще пояснює спостереження. Якщо мультивсесвіт природньо випливає з наших найкращих теорій квантової механіки, інфляції, теорії струн і пояснює тонке налаштування без ад-хок припущень, то він науковий. Річард Докінс, еволюційний біолог, підтримує мультивсесвіт як природне пояснення видимого дизайну Всесвіту. Так само, як еволюція пояснює складність життя без дизайнера, мультивсесвіт пояснює налаштування констант без чуда.
Джордж Еліс, космолог, критикує мультивсесвіт як ненаукову метафізику. Він каже: теорія, що передбачає нескінченність ненаблюдованих всесвітів для пояснення одного спостереження, порушує наукову методологію. Шон Керрол, фізик-теоретик, захищає мультивсесвіт. Він аргументує: ми оцінюємо теорії за їхньою простотою, пояснювальною силою, узгодженістю з іншими теоріями. Мультивсесвіт проходить ці тести, навіть якщо не дає прямих експериментальних перевірок. Якщо існує нескінченна кількість паралельних світів, це має дивні імплікації для свідомості та особистої ідентичності. У багатосвітовій інтерпретації кожне квантове вимірювання породжує розгалуження. Ви приймаєте рішення направо чи наліво, і створюються дві версії вас. Яка з них справжній ви? Обидві мають однаково вагомі претензії. Філософ Девід Льюіс розробив теорію модального реалізму. Всі можливі світи однаково реальні. Немає привілейованої точки зору. Ваш світ реальний для вас, інші світи реальні для їхніх мешканців. Це створює проблеми для етики. Якщо всі можливі вибори реалізуються у різних світах, чи має значення, який вибір ви робите? У якомусь світі ви вбиваєте людину, в іншому рятуєте. Чи нівелює це моральну відповідальність? Філософ Хіларі Грівс аргументує: ні. Ваші рішення визначають, в якій гілці Всесвіту ви опинитесь. Ви не контролюєте інші гілки, тільки свою. Тому мораль залишається важливою. Проблема квантового безсмертя. У багатосвітовій інтерпретації завжди існують гілки, де ви вижили, навіть у смертельних ситуаціях. З вашої суб'єктивної точки зору ви завжди опинитесь у гілці, де свідомість продовжується. Це означає суб'єктивне безсмертя. Більшість фізиків скептичні. Кількість гілок, де ви вмираєте, експоненційно переважає гілки, де виживаєте. Ваша міра існування, кількість копій вас, різко зменшується з віком і смертельними ситуаціями. Паралельні світи – це не тільки науково-фантастичні історії, це серйозні наукові гіпотези, що випливають з наших найкращих фізичних теорій. Квантова механіка природньо веде до багатосвітової інтерпретації. Космологічна інфляція породжує нескінченність бульбашкових всесвітів. Теорія струн передбачає ландшафт можливостей. Чи існують вони насправді? Чесна відповідь: ми не знаємо. Прямі експериментальні докази відсутні, але непрямі аргументи сильні. Пояснення квантової механіки, вирішення проблеми тонкого налаштування, природне виникнення з інфляції та теорії струн. Деякі фізики вважають мультивсесвіт неминучим наслідком фундаментальних теорій. Інші бачать його як спекулятивну метафізику, що виходить за межі науки. Дебати тривають. Можливо, майбутні експерименти дадуть відповідь. Гравітаційні хвилі, космічний мікрохвильовий фон, квантові комп'ютери, прискорювачі наступного покоління, всі вони можуть надати підказки. Або, можливо, питання залишиться філософським. Можливо, ми завжди будемо обмежені нашою космічною бульбашкою, нашою гілкою хвильової функції, нашою симульованою реальністю, якщо це те, чим ми є.